Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганнса Зайделя в Україні.
Друзі, всім привіт! Ми знову в ефірі Ukrainian Expert Talks, де ми говоримо з цікавими людьми на актуальні суспільні, політичні та економічні теми. На фоні перемовин Путіна і Трампа, на фоні неодноразових заяв про закінчення війни та мир, ми мусимо пам'ятати, що Росія просто так не відступиться, що, скоріш за все, ця війна може затягнутися на десятиліття, і в цьому контексті нам дуже важливо правильно ставитись до української молоді, яка буде в країні рушієм змін, яка буде взагалі створювати майбутнє нашої країни. Тому ми неодноразово в нашій студії говорили про молодіжні політики, про молодіжні стратегії. І сьогодні, мабуть, одна з найважливіших розмов про молодіжну політику саме у Львові, тому що до нашої студії завітав Олег Малець. Це керівник мережі «ТВОРИ», з яким ми сьогодні будемо говорити про Львів як стратегічний центр української молодіжної політики. Олег, привіт.
Привіт, привіт. Мені було дуже цікаво, як ти закрутиш оце от перемовини з Трампом і молодіжну політику, тобі вдалося.
Бо, ну, власне, ми ж прекрасно розуміємо, що нас, скоріше за все, чекає доля Ізраїлю. До речі, почнемо навіть не те, що по сценарію, не по сценарію, отак наімпровізували ми про Ізраїль. Чи вивчали ви ізраїльські досвіди молодіжних політик?
На початку повномасштабного, я пам'ятаю, в нас була тісна взаємодія, принаймні комунікація з ізраїльтянами, тобто з їхніми представниками молодіжних організацій. Було декілька варіантів того, як ми можемо там якісь програми започатковувати. У них навіть була така досить цікава ідея. Вони мають свою таку традицію виходити на марші і співати пісні в підтримку як бойового духу населення. Тобто і це молодь, вона вдягається там, в них є свій специфічний мерч, вони виходять на вулиці і маршем ідуть, співають там свої ізраїльські якісь народні пісні. Тобто і це була <laughs> одна із ідей. Ми від неї відмовилися насправді. Тобто, ну, не знаю, наскільки воно там було би доречно в контексті нашому, та, але хоча ідея цікава, та, ну, принаймні тоді ми її не підхопили. От, але я знаю, наприклад, що така організація Українська академія лідерства, вона дуже активно працює і там запозичує якісь там підходи.
Та тільки хотів згадати Українську академію лідерства.
Та, от в цьому плані то це до них.
Та, студенти неодноразово бувають в Ізраїлі.
<laughs>
Це частина навчальної програми Академії лідерства.
Угу.
Вони там щороку роблять традиційну акцію на підтримку пам'яті жертв Голодомору з дуже специфічною стравою.
Угу.
Ну і запозичили цікавий літературний формат з Ізраїлю хеврута, тобто коли люди, обговорюючи книгу, не опонують один одному, а просто мирно висловлюють свої думки. Тому що Українська академія лідерства і співпраця з ізраїльською молодіжною політикою – це певна стратегія.
Таке цікаво.
І в цьому контексті в Україні не скільки помітно, що є якась загальнонаціональна молодіжна стратегія, скільки помітно, що у Львова є своя стратегія. Бо Львів завжди має стратегію на будь-що. І молодіжна політика, як бачимо, не виняток. Взагалі, знаєш, молодіжна політика завжди ж була в центрі всіх політичних режимів та ідеологій. От дивись, в середні віки князі хотіли мати спадкоємців, відповідно, так? Американці і британці придумали бойскаутів на початку ХХ століття. Знаємо негативні приклади молодіжної політики. Це Гітлер-Югенд, це комсомол, це сучасний двіж, пов'язаний з юнармією в Росії, так? І в цьому контексті виникає питання, що будь-яка політика, економіка, будь-які реформи, вони завжди мають певну ідеологію. Скажи, яку ідеологію має молодіжна політика саме міста Львів?
Та, тут, до речі, додам, що от є національна також стратегія молодіжної політики, взаємодії з молоддю. І, до речі, Євген Глібовицький свого часу розробляв, упорядковував. Але вона вже після повномасштабного вторгнення не переглядалася, скажімо так. Та, тобто тут вона потребує.
Власне, Львів переглядав молодіжні політики свої після.
Львів не те, що переглядав, Львів створив стратегію, ну, реально вперше, тобто з часів незалежності, насправді, у Львові є молодіжна стратегія міста. І тут дуже важливий момент, що це є не стратегія молодіжної політики, тому що молодіжна політика – це такий певний там спектр там дій, там молодіжні центри, молодіжні ради, якісь молодіжні громадські об'єднання. Так, ми ж говоримо про розвиток міста крізь призму, через оптику молодої людини. Тобто те, як вона це бачить, чого вона прагне. Тобто і вона йде якраз від молодих людей, десь в якійсь мірі постановкою навіть, можна сказати, завдань для влади, для самих себе якоїсь там концентрації, розуміння, що ми робимо, куди ми рухаємося, і як якийсь такий певний момент об'єднання суспільства. Тобто цей процес ми почали в 23-му, так, чекай, 23-му, так. Почали в 23-му році, в 24-му році ми його завершили, і тобто вже там з початку 25-го року до 35-го року в нас є десятилітня стратегія, та, як така. Вона будується на таких п'яти китах, п'яти напрямках, де можна от якраз те, що ти хочеш, прочитати саму ідеологію, та, саме про що це і про що ця стратегія.
Можна по кожному пункту дуже коротко і дуже, дуже по суті.
Так. Без пріоритетності. Тобто є 5 стовпів. Це культура, це база. Тут ми говоримо про як культуру, скажімо, в його такому більш попсовому розумінні, те, як всі сприймають там через мистецтво, та? Але тут також дуже важливо є про культуру пам'яті, за тими, хто помер, борючись за Україну, в контексті цього повномасштабного вторгнення, так і загалом в історії України, в історії міста, в історії України, звісно ж. І це є патріотизм. Розуміємо, що велика частка молоді, яка напрацьовувала цю стратегію, це повністю партисипативний процес, вона приїхала до Львова. Тобто як ВПО в 22-му році, або як студенти кожного року, коли поступають у вузи, і відповідно вони з'їжджаються ж зі всієї України. Та? І для них реально, і це є величезна частка населення молоді міста.
І завдяки цьому ви можете зробити національний зріст, тому що люди з усієї країни.
От, так, вони приїжджають, тобто і один із їхніх запитів, і те, як чим вони бачать Львів, що це є це от ядро патріотизму цієї нашої української національної ідеї. Уособленням цього там в вигляді міста як такого. Тобто, і це от реально на наших багатьох фокус-групах прослідковувалося. Тобто, оця от історія про патріотизм. Головне, щоб не заходило в шароварщину. Це перший момент. Другий блок – це Slay City. У нас всі назви такі специфічні, молодіжні.
Молодіжні. Це так і має бути.
<laughs> Та. Slay City – це про місто, про його урбаністику, скажімо так. Тобто це моменти доступності, екологічності, оцього правильного, належного вигляду, скажімо так, можна сказати, що це от, щоб місто було інстаграмним для молоді, але в цій інстаграмності криється його комфортність, та? Тобто його інклюзивність. Тобто це про
Ну так, ти ж не будеш фоткатись на фоні смітника, ти будеш фоткатись на фоні гарно прибраної клумби, на фоні гарного скверику, гарного парку, цілком логічно.
це. Та. Ну і тут є дуже наскрізна нитка про доступність.
Це про інстаграмність дуже концептуально, насправді.
Тобто, та. Момент про доступність, тобто для кріслоколісних, мобільності там, чи маломобільних верств населення, тобто оця от історія, вона тут в цьому напрямку йде такою дуже наскрізною, гарною. Другий, третій напрямок – це в нас буде «Не гальмуй, співпрацюй», тобто це про взаємодію, про партнерство між різними, бо Львів – це є місто спільнот. Тобто тут сконцентрувалася величезна кількість різних тусовок, які варяться в своїх бульбашках. Тобто і тут якраз більше, щоб про їх об'єднати, з'єднати, про партнерство, взаємодію, про взаємодію з владою, тобто про таку безпосередню участь того, що молода людина має якісь свої потреби, свій голос, він має бути донесений, він має бути задіяний в якихось міських політиках. І тут же ж моменти євроінтеграції є, та, тобто про цю спільнотність там панєвропейську, тобто вже там ширший контекст як такий також тут є присутній. Це є третій. Далі в нас вчись, вдосконалюйся, помиляйся, дій, <laughs> теж такий заплутаний.
напрямок, він у нас про освіту і ринок праці. От скажімо так. Тобто ми спеціально так вийшло, поєднали це два, освіту і ринок праці в одне, тому що ми зараз маємо величезний gap між освітою, те, що вона там, ким, скажімо так, виходять студенти з університетів, і те, що потребує ринок праці. Так? Тобто і цей gap потрібно пропрацювати тут, потрібно пропрацювати тут, в освіті, в ринку праці, бізнес, підприємництво, в зайнятість населення, все тут, і воно має, в принципі, там конектитися. Цей напрямок і... Чекай, що у нас ще?
І останній напрямок лишився крайній, так?
В нас було культура, вчись, помиляйся, та Slay City, інстаграмність, чого то вічно, знаєш, так от буває, хлопць і забув, який то п'ятий напрямок.
Культура, вчись, помиляйся, інстаграмність.
У нас він фактично... Про resilience, та. Це про малостійкість. Тобто це є, тут якраз багато зашито моментів, скажімо, більш таких мілітарних, тобто це про взаємодію цивільних військових, про підтримку війська, армії, про взаємодію з ветеранами, підтримки програми політики, пов'язані, акцентовані на ветеранів.
Тобто ви працюєте в напрямку, щоб і молодь могла при своєму виборі долучитися до Збройних сил України, щоб молодь так само допомагала ветеранам у відновленні.
І, скажімо так, що ми робимо, це вже є інша <laughs> частина. Та? Говоримо більше, якщо про стратегію, тому що розуміємо, що реалізація стратегії, там наступний пункт, це покладено на величезну кількість акторів, величезну кількість організацій, інституцій, органів місцевого самоврядування тощо, тощо. Але цей напрямок, він є присутнім. Тут також є моменти більш такої там стійкості життєвої, та, молодих людей, формування їхнього там належного ментального здоров'я тощо, фізичного і ментального здоров'я. Тобто це є, і відповідно далі є сторони реалізації молодіжної стратегії. Ми тут, як мережа «ТВОРИ», спільно з Інститутом міста, виступаємо тими, хто є упорядниками стратегії. Ну, були ми там цю стратегію упорядкували, да, її розробниками є молоді люди, ми ж просто склали все докупи. І є тими, хто зараз проводить моніторинг, координацію реалізації та цієї стратегії, і в якихось місцях так ми є її виконавцями, та? Тобто там, де в наші є там вже безпосередні пріоритети діяльності як організації.
Ну, власне, це стратегія доволі об'ємна, і вона, ми бачимо, що має чіткі напрямки, тому що молоді Хочеться адекватно працювати, адекватно заробляти, жити в адекватному культурному просторі, так?
Я дав відповідь на питання?
Як ти казав, де є різні бульбашки, де є різні громадські організації. У нас багато молодіжних християнських організацій, у нас багато молодіжних мистецьких організацій, які справді в своїх бульбашках працюють, не завжди перетинаються, і тому перетнути їх – це одне з ваших задач. Але ми не забуваємо про те, що в нас в країні війна. І розкажи детальніше про стратегію по роботі з молоддю, яка, наприклад, долучилася до Сил оборони України.
Якщо говорити про стратегію як стратегію, то її як такої немає. Та? Тобто немає там окремої стратегії по роботі там з молоддю, яка є в армії війську. Але ця політика, вона є інтегрована в ту стратегію, яка є там загальноміською як такою. Або ж вона є там, скажімо так, зашита.
Тобто в міста є стратегія по роботі з людьми, які долучились до Збройних сил України, і вона враховує запити молоді, ця стратегія.
В тому числі, та, воно є переплетеним як таким. Тобто є молодіжна стратегія, є загальні пріоритетні напрямки діяльності міста, їх є 7, вони там перетинаються, але вони відносно є інші. І там є моменти про підтримку Збройних сил. Тобто це, ну, скажімо так, найпростіша, найочевидніша і найбільш потрібна форма взаємодії. Це є там допомога гривнею, допомога безпосередньо якоюсь машиною, зброєю, дроном, тощо, тощо. Тобто це те, що як і загальна політика міста на це направлена, тобто там на виділення бюджетних коштів на ті ж закупівлі там пікапів, дронів, ну, якихось певних інших там обладнання чи якихось засобів необхідних для війська. Так і, наприклад, в нашій діяльності ми це проводимо більше у формі залучення молодих людей до донатної історії. Тобто ми там фактично цілий рік проводимо різноманітні кампанії, збори спільно з благодійними фондами, спільно з якимись певними окремими діячами тощо, тощо, щоб залучити молодь. Найпростіше це виглядає у формі відкриття допоміжної банки. Та? Тобто оці от маленькі банки по 3, 5, 7 тисяч гривень, які відкривають молоді люди та цивільного життя, для того, щоб серед своєї якоїсь там невеличкої бульбашки спільноти зібрати цю, хоч і невеличку, але суперважливу суму коштів і передати її там, включити в цей більший якийсь там вагоміший збір, і за рахунок цього там закупиться якесь певне необхідне обладнання, яке буде відправлено військовим.
Тобто молоді люди можуть звертатися до ваших інституцій, до ваших, скажімо так, медійних представництв в соціальних мережах і допомагати своїм друзям закривати збори, своїм молодим
Так.
Ми от буквально, так.
друзям, які воюють на передку, можуть, так?
Ми от буквально зараз там відзвітувалися, у нас був збір на підтримку Академії сухопутних військ, з якими ми також маємо певну там співпрацю, взаємодію. Зараз дозакриваємо збір з спільнотою Стерненка і будемо відкривати збір спільно з «Повернись живим». Тобто, ну, це постійна взаємодія з якимись фондами, організаціями тощо, тощо. І так ви можете до нас звертатися в контексті, якщо там хочете відкрити банку. <laughs> Ну, це, але це, кажу, це очевидна проста форма, форма взаємодії.
Там. Але це, знаєш, це дуже важлива форма взаємодії, яка показує те, що молодь гуртується.
Так.
І це дуже важливо доносити до наших європейських партнерів. Тому що коли європейські партнери бачать, що молодь не просто тікає за кордон і тусується на концертах Макса Коржа, да, або просто відпочиває, ніде не працює. Коли Європа бачить, що молодь залишається в Україні, то Європа розуміє, що Україна грає в довгу стратегію, і Європа хоче Україні допомагати. І в цьому контексті дуже важливе питання, яке співвідноситься з темою молодь і Європа, і з темою молодіжна стратегія міста Львів. Є такий проект «Львів. Молодіжна столиця Європи». Розкажи от детально, зрозуміло, що це за проект, для чого він і якісь деталі з його реалізації цікаві.
Окей, я тут почну так з продовження нитки попереднього питання, бо ми ж там в рамках столиці це нам дозволяє одна із таких ключових історій – це є побудова мостів між молоддю з України і молоддю з інших країн Європи. Да, це наш євроінтеграційний шлях, це про наш цивілізаційний вибір, куди ми там прагнемо. Там, я вважаю, що студентство почало в 2013 році революцію, зокрема, ну, вона була про євроінтеграцію, це був Євромайдан. Та? Тобто, і зараз одна форма із увінчань цього дійства 13-го року є те, що є Львів молодіжною столицею Європи. Та? Тобто, я себе також вважаю людиною, я тоді вчився на першому курсі і виходив на Майдан у Львові, в Києві за європейський наш шлях, керунок. Так? А тепер ми є молодіжною столицею Європи. Та? Тобто ми послідовні, ми виконуємо свої якісь там поставлені зобов'язання ще тоді в 2013 році. А от зараз просто хочу доповнити з моменту там якраз ці мілітарі, так скажімо так, питання. Ми ж зараз дуже багато взаємодіємо з там молоддю, молодіжними організаціями, інституціями з країн ЄС. Та, і, ну, очевидно, що це є суперцивільне, цивільно зорієнтоване населення, так? Тобто, яке там має суперпрофіцит безпеки, ну, безпечні умови, дальність від проведення бойових дій, в них в країнах все спокійно, і в них є супер Нерозуміння нашої мілітаризації. Тобто, коли, от банальні приклади, коли ми їм розказуємо про таку штуку, як збори, тобто, що ми там відкриваємо банки і збираємо кошти, вони нам задають питання, то ви придумали краундфандингову платформу? І ти не знаєш, що їм сказати. Ну, виходить, там ми придумали краундфандингову платформу.
Ну, така, народний краудфандинг, народний мережевий краудфандинг.
<laughs> Краундфандинг, та. Тобто, різні такі речі, вони їм є незрозумілі, і наш вайб, там, те, як ми відносимося до війни, те, як ми говоримо про зброю, та, про те, що в нас в кожного є там в оточенні ті, хто воюють, тобто банально наше розуміння технологій, там, дронів, ракет, цього, для них є дуже дивним, супер, супер таким вау, про що ви такі говорите? І були реально навіть питання на різних там заходах, те, що як ви з цим зживаєтеся, тобто ви, ну, у вас мозги не їдуть від цього всього. Тобто є ця історія того, що зокрема, через молодіжну столицю ми пояснюємо, транслюємо цей вайб і те, що проживає зараз українська молодь. Очевидно, заради того, щоб вони долучалися і розуміли, що це не тільки українська війна, що це є наша загальноєвропейська боротьба. От, якщо ж говорити конкретно про молодіжну столицю Європи, то її не можна розділяти із титулом молодіжної столиці України. В 2018 році Львів володів цим титулом, був першою в Україні молодіжною столицею. Після того була поставлена ціль здобути титул молодіжної столиці Європи. Вона є досягнута. От. І тут, якщо говорити, от завжди є питання, і що з того, і що воно дає, на що воно здалося. Та? Якщо прослідкувати оцей от шлях з 2018 року до тепер, це для мене це один шлях. Та? Тепер в нас просто додався супер оцей от євроінтеграційний контекст нашої супервзаємодії з містами Європи, уваги зі сторони європейських інституцій до Львова. Як воно проявляється? Нас постійно запрошують на якісь європейські майданчики виступати і говорити про Україну, розповідати. Тобто оця от увага в той час, коли для Європи, для європейського континенту, країн ЄС, будемо відверті, війна їх втомлює. Тобто, як би це там якось необразливо звучало для нас, але їх війна втомлює, і їм потрібно про це нагадувати. Та? І це момент молодіжної столиці, причини того, щоб ми вкотре десь нагадали про цю історію. Ця історія, а також вона може там проявлятися дуже в контексті молодіжних візитів, молодіжних обмінів. Це є ключова форма оцієї зближення країн Європи між собою. Якщо колись, скажімо так, Євросоюз створювався на основі там об'єднання що там металу і сталі, тобто з того починався Євросоюз, то зараз розуміємо, що такі конкурси, як молодіжна столиця Європи, культурна столиця Європи, зелена столиця Європи, Демократична столиця.
Це поглиблення отієї первинної співпраці, з якої розпочався Європейський Союз. Тому що так, ти правильно зауважив, Європейський Союз, власне, розпочався з економічної співпраці, а потім ця співпраця переходила в площину культурну, площину історичну, площину літературну.
Та. Всі переплітаються між собою. Соціальну, культурну, та. Найяскравіший, найбільш, напевно, що медійний в тому приклад конкурсів таких — це Євробачення. Та? Тобто це все робиться для того, щоб занетворкати, об'єднати Європу.
Так.
І ми також є в цьому контексті. От. Але якщо повертатися до моменту того, що воно там дає безпосередньо місту, потрібно згадати те, що у 2017 році у Львові не було жодного муніципального молодіжного центру. Станом на зараз це є більше 10 тисяч метрів квадратних площі такої інфраструктури. Тобто воно пріоритизувало оці титули «Шлях до молодіжної столиці Європи» і «Молодіжна столиця Європи», те, що з молоддю треба рахуватися і для них треба створювати інфраструктуру, для них треба створювати послуги. Станом на 2024 рік нашою діяльністю молодіжних просторів охоплено майже 30% молоді Львова. Да? Ну, тобто розуміємо, що станом на 17 рік це було 0, та? А зараз це є 30%. Тобто це той поступ, який там, якщо в якомусь такому циферному, доказовому вимірі показати, він є як такий. І план цього року це майже подвоїти.
Так, це цікавий фактор про те, що Львів – молодіжна столиця Європи – це фестиваль і проєкт, який дає можливість комунікувати українській молоді з європейською, який дає можливість українській молоді бути на майданчиках європейських.
Угу. Так.
А от для внутрішньої комунікації, щоб українська молодь з різних міст, з Києва, з Тернополя, з Донецька, з Харкова комунікувала. Можливо, для цього і було створено фестиваль «МолоДвіж». Розкажи детальніше.
6 вересня запрошуємо на цьогорічний вже восьмий захід, восьмий «МолоДвіж». Він реально був створений якраз на хвилі молодіжної столиці України і вже продовжується багато років. Це є історія про суспільно-політичне життя молодої людини і про те свідоме, адекватне мислення, свідомі адекватні наративи, які мають зароджуватися, які мають культивуватися в молодіжних середовищах. Тобто це саме про це, про цю от історію адекватних, притомних позицій. Знаєте, є колись...
Тобто це про суспільно-політичне об'єднання молоді, так?
Так, це про це. І це, знаєте, от є концепція національно-патріотичного виховання, вона по собі, навіть же це слово національно-патріотичне виховання, воно вже там відходить в минуле, зараз більше говориться про формування національної ідентичності, національної громадянської ідентичності, тобто оце про це «МолоДвіж» насправді. Про формування національної громадської громадянської ідентичності. Тобто і так, очевидно, це є в суспільно-політичному житті.
Ну, власне, у нас в Україні така політична традиція, що саме модерні політичні ідеї, які прийшли в Україну з Європи, які, зокрема, транслював філософ Михайло Драгоман, вона і полягала на тому, Що українці в першу чергу мають бути громадянами, як в прямому сенсі, так і в переносному. Тобто навіть Михайло Драгоманов будував філософію громадівства, коли в першу чергу є громади, так?
Угу.
І в громадах люди мусять наводити лад шляхом такої прямої демократії. Чи можемо ми сказати, що МолоДвіж – це оцей крок в сторону того, що молодь наближається до прямої демократії, і молодь дійсно може впливати на суспільно-політичні процеси своїм голосом, своєю дією?
Очевидно, тут навіть <laughs> сама дата, традиційність дати про це говорить. Це щороку перші вихідні вересня. Розуміємо, що вересень – це такий умовний старт сезону, та?
Так.
Коли всі повертаються з відпусток, студенти повертаються до навчання чи поступають там в вищі навчальні заклади, і починається двіж. І тобто, і МолоДвіж – це є та перша точка, в якій ти можеш прийти, почути, дізнатися щось корисне, повзаємодіяти, законектитись, занетворкатися, вступити в якусь безпосередньо там громадську організацію, якийсь благодійний фонд, волонтерську ініціативу тощо, тощо, і продовжити свій цей от громадський шлях громадського активіста, скажімо так. Да? А далі вже через оці от вже породжені якісь зв'язки починається демократія.
Ну що, друзі, 6 вересня приходьте на МолоДвіж, розпочинайте свій новий робочо-навчальний сезон впевнено і драйвово. Олег вас запрошує. І це дуже добре, що в Україні не просто є молодь, яка розкидана по всій країні, або яка хоче виїхати з країни. Це добре, що в Україні є такі молодіжні центри, якими керує Олег. Це добре, що в Україні є МолоДвіж. Це добре, що Львів – столиця, молодіжна столиця Європи, тому що молодь – це наше майбутнє. І якщо сьогодні ми переможемо в боротьбі за уми молоді, якщо молодь не стане проросійською або ж якоюсь аморфною, а буде проукраїнською, буде проактивною, буде громадівською, то, власне, це і дасть Україні той ґрунт, той фундамент, на якому нарешті Україна зможе перемогти Російську Федерацію і здобути омріяну, потужну, справжню незалежність. Олег, дякую, що прийшов до нас.
Дякую вам.
Друзі, тож приходьте на МолоДвіж, і якщо ви молодий та активний, то долучайтесь до молодіжних громадських організацій у Львові. Як бачите, молодіжна політика спрямована на те, щоб саме вам допомагати. Дякую, що подивилися наш випуск. До наступних зустрічей в ефірі.